Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд інструмента для правки сокир від компанії Stocker під номером 9081. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Виробник на упаковці зазначає, що довжина цього інструменту 13,5 см і вага його 78 грам. Якщо перекласти те, що написано на упаковці, це є інструмент для гостріння сокир і серпів. Насправді це не є інструмент для гостріння, а це скорше інструмент для правки, для поточної правки під час роботи. Якщо на інструменті опинився якийсь замин, скол, цим інструментом можна, в принципі, досить легко поправити такий дефект. Складається він з такої пластикової рамки. Ось ця частина є облита резиною, шершава на дотик, з такою цікавою текстурою і дуже комфортно в утриманні. Робоча частина інструменту — це є дві ось такі от победитові пластинки, які стоять всередині під певним кутом, і протягуючи лезо крізь оцей розріз, крізь ці дві пластинки, ми виконуємо правку інструменту. Давайте подивимося, як це виконується. Ось тут в мене є сокира, і по суті, тримаючи або от в такому положенні, або в руках в такому положенні, ми рівно вставляємо лезо в цей інструмент і протягуємо по лезу. При тому потрібно намагатися тримати інструмент по тій самій площині, що і площина самого леза, щоб правка відбувалася симетрично як з одного, так і з другого боку. Зараз зробимо декілька ось таких рухів. При тому, ви бачите, я не здійснюю жодного сильного натиску на лезо. Зробили декілька рухів, і ми бачимо, що ріжуча кромка оголилась від фарби і підправилась, тобто зараз вона є досить гострою. Звичайно ж, з ідеальної гостроти таким інструментом не добитися, це є, по суті, правило. Єдине, що варто зазначити, що ним користуватись є досить зручно, просто, тобто помилитись дуже важко. І якщо ми виконуємо правку довгого леза, наприклад, того самого мачете, за рахунок того, що ручка є закрита, шанс порізатись є досить низький під час роботи вздовж ріжучої кромки. Придбати інструмент для правки сокир, мачет та серпів від Штокера під номером 9081 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.